Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас понеділок, 1 серпня. Я вас щиро вітаю з останнім днем літа. Бажаю, щоб ви його провели гарно, щоб ще трішечки відпочили, набрали сил, бо впереді в нас йде осінь, зима. Ця зима буде важкою, як прогнозують, тому дуже хочу, щоб ви набралися ще того тепла літнього. Хоч за вікном у нас сьогодні дощик, пасмурно, але я думаю, що це ненадовго. Згідно прогнозу, це тільки на 2 дня. Коли ви бачите перед собою цю карту, ви, напевно, вже догадалися, що це гра «В'язальні мандри». І на минулому тижні я була ведучою, і, звичайно ж, себе обділити не можна, <laughs> себе ми любимо. Ну, звичайно, це так, я сміюся, але справа в тому, що дійсно кубик мені випав аж 6 годин. 6 годин, 6 годин в'язання. І це досить класна цифра. За всю гру це в мене перший раз. Я знаходилася на циферці 16, і якщо я пров'яжу 6 годин, то я попаду в Крим на циферку 30. І в наступних підключеннях я вам обов'язково розповім про Крим і про ті області, які я буду проїжджати в своїй мандрівочці. Справа в тому, що в Криму я бувала не одного разу, я бувала багато разів в різних місцях. У мене в Криму живуть родичі, і до 2014 року ми бували в Криму, не кожен рік, але бували в Криму, тому я відпочивала в Криму і можу трішечки вам розповісти про ці красоти кримські, тому залишайтесь зі мною і обов'язково все дізнаєтеся. А зараз, як ви вже бачите, на екрані є ось ця ниточка, ну, напевно, ви догадались, що я буду в гру брати свою футболочку, яку я в'яжу. Справа в тому, що в мене з активних процесів тільки цей процесик, тому я хочу вже її дов'язати. 6 годин, я маю надію, що я її дов'яжу. Мені до підрізів ще треба сантиметрів 10, тому це вже не дуже багато, це, напевно, годинки, дві, ну, десь 3 годинки. А ще за 3 я надіюсь, що я відв'яжу перед хоча б, можливо, і спинку. І, можливо, вже на цьому тижні ви зможете побачити готову роботу. Але, як це кажуть, все не будемо наперед забігати, ніхто не знає, як що складеться, це життя. Але маркерочок я перевішу. Маркерочок я вішаю саме ось тут, тому що це середина переду, а мені треба Ой, обов'язково позначити цей перед, тому що я буду в формуванні горловинки, мені він необхідний. Тому я собі позначаю цим маркерочком і <laughs> середину переду, і те, що я буду в'язати. Більш детально розказувати вже, напевно, немає сенсу про цю роботу. В'яжу на спицях номером 4. Ось така ниточка, це Ярослав, 100% бавовна, 50 грам, 125 метрів, колір 283. І буду пов'язувати. Думаю, що буде в нас не одне, а два підключення, щоб показати, на якому етапі моя футболочка, як вона просувається. Ще, дівчатка, хочу вам сказати, що посилання на всіх учасниць, а нас 25, буде в описі під цим відео. Тому обов'язково заходьте і навідайтеся на їхні канали, подивіться, що вони в'яжуть, бо вони теж в'яжуть багато цікавого і багато краси. Отож, я це невеличке таке підключення закінчую. Думаю, що це тут заважає, а тут у нас клубочок. Я це невеличке підключення закінчую. В наступних підключеннях розповім більш детальніше про свою подорож. І вже маю надію, що покажу якісь гарні пров'язування. Прошу пробачення, що кажу пров'язування, <laughs> якісь гарні просування. Отож, до зустрічі в наступних підключеннях. Не переключайте. Привіт, друзі! Я Оля, і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас вже четвер, і я відв'язала вже майже 4 годинки. Хочу вам показати. Ось знаходився мій маркерочок. Це в мене перед, середина переду. Стільки я відв'язала, в принципі, як я задумувала. І як і говорила, що за 3 години я відв'язала оцей шматочок. Зараз зміряємо, скільки тут сантиметрів. Самі цікаво. 9 сантиметрів. 9 сантиметрів я відв'язала. І що я зробила? Я розділила полотно на перед і спинку. Ось тут я робила ще ось такі прибавляння трішечки невеличкі. Справа в тому, що ви бачите, трошечки ниточки розтягнуті, але це тому, що мені прийшлося розпускати, тому що трішечки не там зробила прибавочки і вийшло негарно. Тому розпускала, маю надію, що після ВТО так воно гарно все розрівняється. В принципі, вже якщо потягуєш, то нічого майже не видно.
І перед я залишила, тому що тут досить цікава задумка, я ще не до кінця її в голові, як то кажуть, прокрутила, тому я залишила і в'яжу вже спинку. Ось тільки спинки я відв'язала, тут теж сантиметрів десь 7, напевно, 6-7. Так, зараз я вам точно скажу. Так, скільки в мене тут сантиметрів? 8. 8 сантиметрів вже спинки відв'язала, і в мене це майже 4 години. У мене ще є 2 години. Маю надію, що за ці 2 години я відв'яжу спинку. Ну, не маю надію, а думаю, що я точно відв'яжу спинку і перейду до формування переду. Дуже мала надію, що я цього тижня закінчу цей топ, не топ, а футболочку, але, як бачите, ще роботи трішечки є, а часу трішечки не вистачає. Якщо будуть в'язальні вихідні, то я, звичайно, постараюсь доробити. Якщо не будуть в'язальні, то, звичайно, що я не дороблю. Але я, скажімо так, не засмучена. Я в'яжу своє задоволення в своєму темпі. Є в мене ще, <clears throat> так скажемо, два інші проекти, які важливо теж просунути на цьому тижні. Скажімо, навіть не просунути, а саме закінчити. Тому цей проект, ну, ось на такому етапі. Я, мені здається, гарно попрацювала за ці майже 4 годинки. Гарно відв'язала, мені подобається. Тому не перемикайтеся і дочекайтеся, що ж буде, до якого етапу я дов'яжу за свій 6-годинний такий марафончик в грі в'язальний мандри. Ну і поспілкуємося обов'язково про області, в які я буду проїжджати. До наступного підключення. Привіт-привіт, друзі! І що ж, сьогодні вже п'ятниця, 5 серпня. І так як на цьому тижні в мене така чудова, довга, гарна подорож, тому ця подорож трішечки довга. На кубику в мене випало 6 годиночок. 6 годиночок – це доволі немало, доволі гарний час для в'язання. І зараз буду вам розказувати, що я нав'язала. Але перед тим хочу вибачитися перед вами. Справа в тому, що я почала монтувати це відео і побачила, що я в попередньому підключенні показала вам, що я знаходжусь на циферці 16 і попадаю на циферку 30. Як я рахувала, я не знаю, чесно. За професією я бухгалтер, але якось так нарахувала, що в мене вийшло З 16 плюс 6 і вийшло 30. Ну нічого, непогано рахуємо, скажімо так. Напевно, все ж моя душа хоче побувати ще в Криму, хоче хоч віртуально поподорожувати Кримським півостровом. Ну, маю надію, що колись я і своїм дітям зможу показати красу нашого Криму. А зараз я хочу вам сказати, що все ж я подорожувала трішечки Черкаською областю. Не трішечки, а проїхала всю Черкаську область. Тоді я поїхала в Одеську область. До речі, в Одеській області я була неодноразово. І в Одеській області, і в самій Одесі. Ми відпочивали, гуляли. Дуже цікавий такий своєрідний, такий чудовий морське місто, місто Одеса, мені дуже сподобалося. Відпочивали ми також і в Затоці, скажімо, я коли перший раз їхала в Затоку, то думала, що це як в Криму, що до моря добиратися досить далеко, а виявилося, що це дуже близько і все рядом, і магазинчики, і море, і пляж, і, до речі, досить непоганий і гарний, і відпочинок в мене був чудовий, купа позитивних емоцій в мене і в сина. І, до речі, минулого року ми теж відпочивали, і я, будучи вже вагітна, теж набиралася, оздоровлювалася в Одеській області. Тому Одеська область це для мене така близька, рідна, <laughs> скажімо, багато таких визиває море позитивних емоцій, тому що там дійсно гарно, там дійсно можна гарно відпочити і набратися позитиву. І проїжджаючи Одеську область, я заїжджаю в Херсонську область. І вже, скажімо так, в Херсонській області я не була. Я лише була проїздом один раз в Херсоні. Ну, скажімо так, навіть сказати, що я бачила місто, це нічого не сказати, тому скажімо, що я там не була. На сьогоднішній день ця територія окупована і маю надію, що ненадовго, тому що з Херсонської області є вихід до Азовського моря, в якому би я хотіла побувати, тому що це теж таке тепле і неодноразово всі говорили, що для діток саме краще Азовське море, от своєю теплотою саме краще Азовське море.
Отож, друзі, така в мене виявилася подорож. Ось так я проїхала. І я на циферці 22 зупиняюся і буду чекати, куди ж мене Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди на 8-й тиждень відправить в подорож. Аж цікаво, де ж я буду далі, де я буду подорожувати, що я зможу вам якесь цікаве розказати. Вже мені дуже хочеться вернутися, скажімо, доїхати до своєї Західної України, де кожна стежина рідна, де ти знаєш якісь цікавинки, де ти щось можеш розповісти і показати фотографії. Тому я хочу дуже туди попасти. Фотографії з моря, до речі, <laughs> з Одеської області можу вам вставити для так <laughs> натхнення. Але я планувала, все ж таки планувала, що за ці 6 годин моїх мандрів я дов'яжу свій топ, свою футболочку. Так, де в мене закінчення. Але, як це кажуть, не так судилося. Напевно, 6 годин це все ж замало, щоб дов'язати. Хоча, чесно, я думала, що я її дов'яжу. Так. Але все ж маю надію, що я її сьогодні дороблю і вже в в'язальному епізоді покажу готову роботу. І так, що я зробила? Отут був в мене маркерочок. Я відв'язала весь перед, ну ви вже це бачили, не весь перед, а перед до підрізів і до формування горловинки. Відв'язала спинку, ось, все, сформувала вже на спинці виріз, тут не такий глибокий, ось так. І розпочала формувати виріз спереду. Обв'язка буде, переду буде точно, буде з хрещеною резиночкою, ну і на спинці теж буде обв'язка горловини. І так само будуть рукавчики обв'язані з хрещеною резиночкою, ось такою резиночкою, як по низу виробу. Ось така в мене ідейка. Але як я ось тут зроблю, я ще, якщо чесно, не намалювала в своїй голові. Я хочу спробувати два таких цікавих моменти.
Попробую, як мені вийде. Дуже є цікава задумка. Подивимося, як все це вийде. Не буду нічого наперед казати, тому що все можливо, що ви зацікавитеся цією ідеєю, а воно в мене так не вийде, і буду я перев'язувати оцей момент. А можливо, просто так кругленьку, невелику. Я не хочу широкою, це, напевно, таку на 5 рядочків резиночку шостим закрити і все так просто додати, тому що, мені здається, що тут вже достатньо різних таких моментів, які є цікавими. І мені здається, що цього буде достатньо. І що я хочу ще вам сказати, як я вже сказала, на цю футболочку буде майстер-клас. Не знаю, яким чином він буде, тому що я почала в'язати це все, знімала, доснімала фактично майже весь візерунок. Тоді в мене не було можливості деякі моменти знімати, тому що, швидше всього, я їх просто покажу, як вони в'яжуться окремо відео, щоб ви зрозуміли, і, напевно, так зробимо. Буду розказувати і буду вставляти по ходу ті всі фрагменти, які я хочу. Ось така моя робота, мало, небагато. Мені здається, гарно попрацювала за ці 6 годин. Для мене то, звичайно, мало. <laughs> Для мене завжди мало. Але це гарний результат. До речі, попрацювала навіть не 6 годин, а 6:20, тому що я малеча заснула, я як сіла в'язати, включила відео дівчат і все, пропала, забула, що в мене там таймер і треба зупинитися в той момент, коли дов'яжу 6 годин. Тому прошу пробачення, більше трошечки пов'язала. І ще маю надію, що я до кінця цього тижня, зараз п'ятниця, в нас 7 годин вечора, до 12 ще далеко, <laughs> я ще пов'яжу і покажу вже вам готову роботу в неділю. Що ж, друзі, ось такі в мене цього тижня мандри. Я вас запрошую переходити на канали дівчат, які беруть участь в цих мандрах, список їх буде під цим відео, і насолоджуватися їхніми процесами, надихатися і творити разом з нами. Тому що в'язання – це такий острівок такого заспокоєння, якогось релаксу, і який допомагає відволіктися від дурних думок і в наш такий важкий час трішечки подумати про майбутнє, перебираючи ці петельки. Отож, друзі, до зустрічі в наступних мандрах.
Всім вам бажаю тихого дня і ночі, бажаю міцного здоров'я, бажаю натхнення, бажаю вам здійснення всіх ваших маленьких чи великих мрій, тому що в цей час це так важливо мріяти і здійснювати свої мрії. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока. Не забудьте підписати, поставити вподобаєчку і коментар, якщо є у вас таке бажання. Пока!